Признаюсь чесно, до недавнього часу я неправильно робила, тому що я різні теми, які мене цікавили в розвитку моїх соціальних мереж, ну, шукала таким вибірковим шляхом, рандомним. Ось тут побачила гарний курс, отут гарний курс, тут хтось мені порекомендував, туди пішла. Тобто якоїсь такої цілісної системи, куди рухатися, в мене не було, тому що щось вміла, щось знала, щось робила, тобто була не з нуля. І, власне кажучи, не відчувала потребу в якійсь структуризації. Але це привело тільки до втрати грошей та часу. І саме платформа InfluencingU показала мені, що можна структуровано за короткий час почати правильно вести свої соціальні мережі, і це дійсно приводить до продажів, навіть з невеликою кількістю підписників. Тому що на платформі є різні категорії. От ви бачите зліва, я вам показую, так, щоб було зрозуміло, бачите, тут добре написано, які категорії. По кожній категорії є блогери, які діляться своїми секретами. І різні-різні теми. Ось подивіться, тут і про енергію, тут і про відеоролики, тут і про ефективні стратегії, як отримувати підписників. Тут ми можемо, зараз буду потихеньку листати, і про те, як позбутися прокрастинації, і зображення графіки, і створення контенту, і брендінг, і планування разом з GPT-чатом, і створення контенту. Тобто різні теми, я от так потихеньку листаю, ви можете дивитися, я не буду просто перечитувати. Всі ці теми від різних блогерів з різних країн, ви бачите різні прапорці. Також вони мають переклад на українську мову. І, звичайно, це дуже полегшує мені шлях. Мені деколи досить дійсно зайти сюди, вибрати той напрямок, який мене зараз цікавить. А взагалі в мене є 4 блогери, на яких я особливо звертаю увагу: Лесі Маршал, Дон Пікола, Кеті Ші і Дар'я Електра. Тобто я їх дивлюся завжди. Я вже знаю, що вони мені можуть дати. І якщо я сьогодні маю час для навчання і я хочу покращити щось, або я буду бачити, що мені треба рухатися кудись далі, то я конкретно знаю, що мені треба взяти, який розділ і яке відео знайти. Це дуже круто. Мало того, я скажу чесно, кожне відео – це готові 3-5 ідей для контентів, дуже цікавих ідей, ну, здається, яких навіть GPT-чат не підкаже. Це, як вам сказати, пропрацювання з коучем того напрямку, яким ти займаєшся. Тому насправді для мене платформа InfluencingU сьогодні це те місце, де я можу за невеликі гроші рухатися далі спокійно, впевнено і не переживати, що, можливо, я щось десь упускаю, що, можливо, поки я сиджу на цих курсах, на інших щось мені інше дають. Я давно вже не ведусь на якісь крючки-гачки, які часто є в Тіктоці чи в Інстаграмі від різних, ну, починаючих блогерів, скажімо, від різних людей, які там хочеш, я тобі покажу це, хочеш, навчу це, але це все закінчиться тим, що ти приходиш потім Тобі дадуть так одну безкоштовну пораду, а потім ти приходиш і, звичайно, повинна знов купувати якийсь курс. Я знаю, що я підписалась на платформу InfluencingU, мені дуже подобається, що тут є підписка. І я навчаюся, розвиваюся, працюю разом з цими людьми. Ну, тобто знаходжусь в їхньому такому розвиваючому середовищі. Це дуже круто, таке враження, що я весь час з ними спілкуюсь, вони на мене дуже гарно впливають. Бо ви знаєте, є такий вислів, що ти – це твоє середовище, і твої гроші – це сукупність грошей людей, які тебе оточують. Так ось я з задоволенням знаходжуся в оточенні цих людей, тому що мені дуже подобаються їхні доходи, і я точно знаю, що мій дохід дуже залежить від того, чому я можу у них навчитися і взяти.